В общем, людоньки, как всегда, хит сезону це JJXX, будуть такі жилеточки без рукавки, дощовичок дуже прикольний, стиляжний, така з екошкіри курточка, така легенька весняна курточка і така курточка-сорочка. Значить, сезон Bestseller іде такий весняний більше. Зараз ще тут пальтішки тако замечательненькі. Ну ж зима закінчується, треба переходити на якісь легші лашки. Only, Vera Moda, Street One, Villa. Дуже класні, шикардосні бренди є у лоті. Це такі вже весна-літо, LDY, отаке. <laughs> Боже, як то Millennium, це теж класний дуже бренд європейський. Такий жакетик буде прикольнюсенький. Розміра різні, від S до XL. В принципі, все по стандарту. Лашки гарнесенькі, там ще будуть кофточки, сарафанчики, джинсики, зараз покажу вам. От, костюм обалденский вообще. Ну, честно, кайфую от его. Гляньте, какое платье. Просто ляля, ляля, бомба, пушка. Така, боже, всі воєнні слова перерахувала. Ну так, тому що зараз часто говорять. Мається на увазі про одяг, про стиль, про всяке таке. От. Не знаю, я сподіваюся, що вам буде добре видко то все. Звісно, я за вами дуже всіма дуже сильно вже скучаю. Сподіваюся, зараз ми отримаємо ще багато всяких прикольних нових позицій. І через те думаю, що, можливо, навіть скоро вийду до вас з тими лашками у прямий ефір. Ж хочеться до вас красиво вийти, а не просто как-нибудь. От, поэтому так я быстренько-прибыстренько. Не знаю, чи то так буде гарко видко. Ну, якось так буде видко. Отакое. Ну, лахи, направду, боже, які тут платюшка, дівчатки. Це треба бути ідіотом, щоб тако не купити. Чесне слово, чесне слово. Я думаю, що ви би мали би на то подумати. Як то називається? А, Bestseller — це жіночий одяг, чоловічого тут не буде. Так що хлопи можете не мати на що розраховувати, а от дівчулі будуть принцесулі. Отакі красиві лашечки. Боже, які вони няшні. Народ, ви просто собі не уявляєте. Pieces теж гарний бренд.
Таку зараз тут буде маєчки різні, топи такі обалденські, такі безрукавки гарнющі. Боже, кольорова гама, ну і JJ, реально це бренд-фаворит. Це просто перлина мого серця. Це таке моє перше і вічне кохання, напевно, до того бренду. Джинси гарні такі штанятки. Є такі во завужені. Але, до речі, боже, які я бачила луки одурені роблять з тими слімними джинсами, дівчатки, то просто що-то невероятне. От, так що отакі штанета будуть у лотику. Кому треба скласти, допомогти луки або придумати, як це запропонувати вашим клієнтам, народ, звертайтесь, розкажу, бо тому що я і модель, і актор, і рекламщик, і продавальщик. Три в одному, в общем.